Сьогодні у Холменколлені мала відбутися перша жіноча гонка цього етапу – спринт. Проте через погані погодні умови, а саме туман і як наслідок погану видимість на вогневому рубежі, гонка була скасована. Як же тепер виглядає оновлений розклад завершального етапу Кубку світу з біатлону? Завтра, 18 березня, за попереднім розкладом, о 13:45 відбудеться чоловіча гонка переслідування, а на 16:00 перенесена спринтерська гонка у жінок. У неділю 19 березня відбудуться заплановані мас-старти о 13:50 чоловічий і о 16:10 жіночий. Таким чином, на норвезькому етапі жінки виступлять лише у двох гонках, так як гонка переслідування, яка мала відбутися у суботу, була скасована.